У якому році розстріляли останнього вояка УПА? 89-й чи 54-й?
54-й.
54-й, я думаю.
54-й.
89-й.
54-й, мені здається.
54-й.
Здається, 89-му.
Донедавна вважалося, що останні бої УПА – це 50-ті роки. Але нещодавно, коли архіви остаточно відкрилися, наші історики зрозуміли, що історія спротиву окремих бійців триває і в 60-х роках. Але треба сказати, що комуністична влада продовжувала вишукувати тих вояків, які або вже відсиділи свої перші терміни у 40-х і 50-х, і продовжувала карати їх пізніше. Так от, останній розстріляний український повстанець – це літо 1989 року. Іван Гончарук, він волинянин, але значна частина його життя прожита на Харківщині. Його розстріляли комуністи тоді, коли вже синьо-жовті прапори піднімалися над українськими майданами, коли вже створювалися неформальні такі продемократичні українські організації, коли Україна вже почала йти до незалежності, суддівська система плюс комуністична влада плюс КГБ виконали свою чорну роботу. І зараз про Івана Гончарука говорять як про останнього упівця, який віддав життя за Україну.